Етнографи аж до початку двадцятого століття фіксували, що на вечорницях між молоддю відбувалися різноманітні еротичні забави. Якщо не відвертий сексуальний акт, то принаймні невинніші утіхи. Михайло Грушевський у розвідці «Поезія подружжя» наголошує на певному протистоянні сексуальної свободи до шлюбного життя і, навпаки, суворої моногамності подружжя. Щодо першої пише так. Різні переживання, особливо досвідчання звичая спільного спання парубків і дівчат, не полишають ніякого сумніву в існуванні колись дуже свобідного парування нежонатої молодіжі. Це загально констатований факт. І пояснює, що йшлося не про ницу розпусту, а про язичницьку обрядовість, пов'язану з ритуалами родючості. Сходини, зв'язані з вегетаційними святами і церемоніями, у зв'язку з ними мусили набирати оргіястичного характеру, який проступає в деяких деталях весільного обряду і весняних та літніх забавах та іграх. Водночас загальна еволюція йшла в напрямі розвитку родинного життя коштом вільних сексуальних відносин нежонатого парубоцтва і дівоцтва. Господарство потребувало рук, родина спішила, можливо, скорше увести своїх молодших членів до хазяйської праці, можливо, обмежити час парубоцтва і дівоцтва, можливо, скорше окрутити своїх парубків і дівчат. Складається й нова мораль непорушеної дівоцької честі. Величається новий образ дівчини, яка пильно береже себе, свій вінок і свій сад від усяких спокус для будучого чоловіка.